Україна на полі бою мала одну значну перевагу над ворогом – зв'язок через термінали Starlink, які допомагають краще координувати дії під час наступів, запускати більше дронів і точніше наводити артилерійський вогонь. Але тепер, за даними видання Washington Post, їх мають також і росіяни. Як стався виток технології, яка є у довгому списку забороненого до експорту в Росію, розбиралися журналісти BBC. Докладніше далі. Старлінки на російських позиціях помічають вже близько року, але лише в останні місяці стали визначати також їхній ефект, який став особливо відчутним під час російського просування поблизу Покровська. Незважаючи на санкції, чорний ринок з продажу старлінків процвітає і дозволяє доставку терміналів до Росії, а звідти на фронт. Існує сірий ринок, який підігрівають запити як від військових, так і приватних осіб. Більшість терміналів продають через Телеграм. Їхній шлях до фронту починається частіше у Москві. Купити і зареєструвати термінал за кордоном неважко. Переважно це робиться у Європі, а доставляється через Арабські Емірати. Один із чатів пропонує сам термінал та підключення лише за $1000. Обслуговування безкоштовне. Кожен клієнт отримує рекомендації, як уникнути блокування, а також відео, на яких вояки, які вже використовують термінали, діляться своїм досвідом. Для активації термінала потрібен телефонний номер, імейл та рахунок у банку за кордоном, аби оплатити місячну підписку на сервіс. Але старлінки росіян можна від'єднати. Це можливо зробити як через серійний номер термінала, так і через блокування сигналу у певному регіоні. Технічно компанія здатна ідентифікувати, де працюють активовані термінали, через сигнал, який вони надсилають до супутника. Але розрізнити, хто саме їх використовує у зоні боїв, українці чи росіяни, буде важко. Нагадаємо, компанія Ілона Маска SpaceX надала українцям безкоштовний зв'язок через Starlink після початку російського вторгнення у лютому 22-го. Потім компанія заявила про вартість цих послуг, довго сперечалася із дипломатами та військовими і врешті вислала рахунки до Пентагону. Остання цифра, що називалася, становить понад 14 мільйонів доларів за 6 місяців сервісу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.